Тут, наскільки ми бачимо, немає жоднісінького цілого вікна, цілого кабінету чи дверей, тобто вибило вибуховою хвилею абсолютно все, пошкоджено. І зараз ми тут знаходимося в класі другий П, дітки-пізнайки. І, на жаль, таким чином вони пізнають світ. Так, укриття було переповнене вщент. Я
Маємо п'ятнадцять поранених, які отримують медичну допомогу в наших медичних установах. І, на превеликий жаль, один чоловік загинув, молода людина, сорок років. Стосовно руйнувань, ви бачите цей масштаб. вісімнадцять будинків зазнали руйнації, це більше двох тисяч вікон. В багатьох помешканнях взагалі повилітали всі вікна на дві сторони. Ну і біда отут велика, тому що від ударних хвиль, від уламків ракет, які були збиті нашою системою протиповітряної, бачите, яка сталася біда. Люди добрі, коли є тривога, не ігноруйте. Не ігноруйте біди, тому що коли йде вибух, ударна хвиля, воно ж вікна вилітають, осколки, двері, і від цього можна постраждати. Не тільки від прямого попадання ракети в твій будинок, не дай Боже, звичайно.